Збір сигналки Варшавський червонолистий. Так, отакий горішок. Це сигналка. Все прокручується, все доспіло, щоб не зібрали за мене. Збираю перший я. Багато позакладав сигналки. Сигналки сережок. Сигналки не дуже багато. Така плюска. І такий горішок. Так, є. І ці нижні пообрізаю, бо не можна підлізти. Трохи горіхи не сильно. Так розумію, набрали сили, бо кущ і росте, і заплодоносив. Поназакладав, довго сидів трохи. Порослі морда поки не дає. От. Можна й впасти. Так, позна заложував сережок. Гарно. Що у нас? Така сигналочка. Так, все. Це тут, бачите, трохи був приболів, але дупло заростає. Там далі й піде плоду. Поросель, то буде веселіше. Ну, всім здоров'я та смачних урожаїв.